Негода в Одесі забрала життя 10 людей. Україна та Росія провели черговий етап обміну військовополоненими. Та ЗАЕС понад тиждень працює від дизель-генераторів. Про все у новинному дайджесті за тиждень. На Одещині через негоду загинули 10 людей, серед них дитина. Сильні дощі накрили Одеський регіон 30 вересня. Рятувальники всю ніч евакуйовували людей з водяних пасток, вилучали автівки, відкачували воду з будівель та шукали зниклу дівчину, яку знайшли вже на ранок. За день в Одесі зафіксували майже двомісячну норму опадів. 2 жовтня Україна та Росія провели черговий етап обміну військовополоненими. Додому повернулися 205 людей, 185 із них – військові. Від початку повномасштабної війни повернули понад 7 тисяч людей, заявив президент Володимир Зеленський. ЗАЕС з 23 вересня працює у режимі живлення від резервних дизель-генераторів. Європейський Союз закликає Росію негайно припинити бойові дії навколо ЗАЕС та терміново відновити зовнішнє електропостачання, яке є необхідною умовою ядерної безпеки. В ЄС наголосили, що єдиним довгостроковим рішенням для мінімізації ризиків є повне виведення російських військ із ЗАЕС та повернення контролю Україні. Вночі 3 жовтня ворог здійснив найбільшу масовану атаку на газовидобувну інфраструктуру від початку повномасштабної війни, повідомили в Нафтогазі. У ніч на 3 жовтня ворог випустив 35 ракет і 60 дронів по об'єктах на Харківщині та Полтавщині. Внаслідок атаки значна кількість наших об'єктів пошкоджена, частина руйнувань критичні.